Друзі, всім величезний привіт в Юску. Рада вас вітати на огляді. Багато є новиночок і багато знижок зараз. І хочеться показати побільше чогось такого корисного для вашого дому, потрібного. Я зайшла в відділ ванна кімната і подивимося килимочки, які вони стильні. 1000 гривень, і він такий добротний, з такою основою не гумовою, що можна прати добре в пральній машинці, вони добре перуться. Я маю навіть білий, просто білий не рекомендую, він дуже вимащується. Там любий волосочок, люба крапинка вже видно. А ось такий бежевий взагалі класний. Це 100% котон, 60 на 90. А це бавовна за 699 гривень, такі сірі є. Вони вже просто без оцеї бахроми збоку. 50 на 80. Такі сіренькі є. Який вибір хороший килимків. От ще для ванної кімнати такі є в наборі біля унітазу ставити. Цілий набір 650 гривень. А навіть чехол є для унітазу. Газету почитати, посидіти. Так. 650 гривень. Оцей класний. Подивіться, який класний килимочок. Який він фактурний, такі гульки. І такий він двосторонній. Цікаво, чи він не буде слизьким. 1500 гривень коштує такий килимок. А, ну що я плету? Він просто скручений. Отак він, отака основа. Я думала, що він з двох сторін. Ось така основа. Нормально, він такий величезний. Так, 60 на 90 такий килимочок. Класний такий. Які оці класні кольори. Кремовий, 800 гривень, 100% котон. Ось така основа. І ще такий в коричневому кольорі. Ну, це такий один і той самий, тільки різні кольори, 799 гривень. За 649 гривень. Ось такі килимочки, вони як плюшеві. Дуже мені сподобалися ось ці килимки. Це просто плюш з плюшу. Такий він пухнастий, мохнатий, 549 гривень. Ось ці по 549 гривень. Класні килимочки, 699 гривень. Ось такий 50 на 80 килимочок. І навіть такі пухнастики є. Такі лакшері трішки навіть. Ось такі килимки.
Пухнасті, мікрофібра пісочний, 849 гривень. Так, темно-зелений є, величезний, 1200 гривень. Як трава. Такий пухнастий і такий є в кремовому кольорі. Дуже пухи, дуже пухи. Ніжкам буде так м'якенько ходити. 799 гривень. Ось такі є. Вони з квітами, ось такі килимочки. Ну, а ще великий вибір є халатів. Раз ми почали з ванної кімнати, то халатики нам необхідні. 1300 гривень біленькі, з капюшоном, мікрофібра. Є різні розміри. Ну, вони такі більше на 2-3 розміри можуть підійти. От L, XL. Так, а це 100% котон, вже натуральний, 1400 гривень. І 1800 гривень 100% бавовна велюр. Такий чоловічий, може бути добротний, класний. Багато є халатиків і є капці теж домашні. Зараз покажу трішки. Ну, підемо дивитися ще щось інше. 1900 гривень. А капці будуть коштувати 400 гривень за пару. Ось такі пухи. Під халатик можна взяти. Ось під любий. <laughs> Ось під такий можна взяти. Білі під білий халатик. Капці класні, навіть такі якби валяночки є по 500 гривень високі. Коли холодно, то можна купити, вже готуватися собі до холодів. Ну, вони тепленькі. Ці теж м'якесенькі, всередині вони пухи просто і різні розміри є. Така підошва. Ну, ці серйозні чоловічі такі тапки. Мужчини люблять. Можна в подарунок 475 гривень. Так, оці класні. З білим хутром всередині. Вони коштують 475 гривень теж. Ось такі тапулечки. Тапки класні в асортименті. Ще такі є за 400 гривень. Стильні, вже щось на стильному, з відкритими пальчиками, з велюру і в зеленому природньому кольорі, такому трав'янистому, теж є. JYSK дивує асортиментом не тільки там декор, а меблі, ну і багато таких домашніх речей класних по 700 гривень. Акція, халатик мікрофібра сірий, такий велюр. А ще в бусковому кольорі по 700 гривень, такі дівчачі. Рожевий є, ось рожеві халатики по 700 гривень. Біленькі є, 579 гривень. Додаткова знижка вам. А ось і вони є розвішані, можна подивитися. Можна собі підійти і отак от взяти в руки і тактильно відчути, чи він буде вам комфортний для тіла.
Ось ці халатики. 100% котон, наприклад, сірий. Такий добротний. Хороший цей халат. Вау. Білесенький. Це мікрофібра. Ляний написано. Що вони мають на увазі, можливо, відтінок ляний, бо це ніяк не льон. Ось цей велюр. Мокрий асфальт, колір асфальту, мікрофібра. Ось так. А ну, для ванної що потрібно ще? Всякі є гачочки 200 гривень. Самому треба його кріпити. Бо коли є такі гачки, що можна клеїти склеюючою основою 225 гривень, ось такі є для ваших халатиків. Ой, ой, починається. Так, це що? Це рушникотримач 459 гривень. Круглий, чорний. Не вказано, з чого він виготовлений, це метал. На дотик, так, це метал, 475 гривень. Просто ось такий на широкий рушник. Довгий. Гачки 359 гривень. Карнизи для ванної. Для ванної 450 гривень. Різні карнизи для шторок, я так розумію. Середня ціна 225, від 225 гривень до 450 гривень. Ось. Різні кільця є, щоб шторки кріпити. Ну і занавіски. Шторки 850 гривень. Вони дуже дешеві, по низькій ціні є шторки для ванни в Сінсеї і в Аврорі. Ну, це, можливо, краще по якості. Ось ця красива занавіска, але вона коштує аж 1150 гривень. І це поліестерова тканина. У них така білизна є схожа з такими, якби вирваними ниточками. 475 гривень. Це щось стильненьке. Потрібно дивитися, як вам підходить. Ось ці шторки висять. Якість непогана. Це не клейонка, це така тканина спеціальна, водовідштовхуюча. Ось ця досить цупка тканина, добротна, тому ціна і не є низькою.
Знижки на рушнички. В минулому відео я показувала багато рушників. Цих не було в моєму огляді. 55 гривень. Ціна знижена 30 на 50. Це для обличчя такі рушнички по 55 гривень, а коштували 69. Ось такий же хтось розкидав. 350 гривень, 60 на 65 на 130. Зараз знижечка на рушники дуже-дуже хороша знижка 175 гривень. Ціни знижено, це 100% котон. Ось ці рушнички по 215 гривень такого формату. 50 на 90, 100% котон. А вони є різного формату, тому можна просто собі взяти отак от, подивитися. М'ятний колір, добротний, 100% котон, в кольорі лате, ну, базовий чорний. Такі рушнички ще є. Навіть по 40 гривень є, 30 на 50. Це взагалі низька ціна в них. Можливо, вони самі тонші, самі по собі. Так, відерця різні є. Металеве. З педалю ціна знижена зараз 200 гривень, сталь, а ціна була 300 гривень. Непогана пропозиція. Ось такі більшенькі стильні є. 1000 гривень. Ось такий пластик сірий. Щось таке на стильному, всередині металеве відерце. Ні, воно пластикове, але металевою ручкою. Ось так. 1000 гривень, орієнтуйтеся. Є в такому ще іншому, якби сірому кольорі, інший відтінок і в білому. Стильненькі відра. Є пакети для сміття. 80 гривень упаковка. А на 5 літрів 60 пакетів. Ну, треба дивитися, яка якість. Якби ціна плюс-мінус. Там в інших мережах врахувати, що тут 60 штук є. 60 штук, 80 гривень на 5 літрів. Як це зрозуміти 5 літрів? Це дуже мало. Це для таких маленьких. Ні, ці на 3 літри. Коли ви купляєте, наприклад, на 5 літрів, так, це 3-літровий. Що за нічого не... А, для таких, от, на 5 літрів. Ці пакети підійдуть саме для цих.
Рушників досить багато зі знижкою. Тут ще я знайшла величезні полиці просто валом рушників. Які ці білі класненькі, і теж хороша знижка, більше як 100 гривень, 150 гривень знижечки, 100% котон. Ось такі м'якесенькі білі, різні, бежеві, різні відтінки, кремові, там колір моко. Дуже хороші, до бордових. Ну, вибір великий, навіть по 115 гривень є. 40 на 60 коштували 149 гривень. Ось такі рушнички. І тут в асортименті ось такі килимки є, додаткова знижка тут 10%. 50 на 80, мікрофібра, латекс 700 гривень. Оцей хорошенький, такі м'якусінькі, різні є кольори. А багато кого цікавлять меблі і різні полички, щоб організувати свій робочий простір. Для навчання може бути, для роботи. Такий стіл коштує 2750 гривень. Подивлюся його характеристики. Так, висота 76 см, 48 на 95, є одна шухляда. І ціна знижена суттєво, 4,5 коштувало, зараз 2750. Ось такий столик. А металевий каркас, ви можете самі собі його зібрати, навіть якщо ви жінка, тому що столик я збирала сама. Я його замовила, мені привезли додому, і я дуже легко зібрала в упаковці все, є навіть ключ. Ось така шухлядка, вона без доводки. Просто шухляда, мало зрозуміло однієї шухляди, а ще тут є полиця і можна собі щось тут ставити. Такий столик і крісло офісне 3,5, а коштувало 5,5. Ось таке кріселко, не можу сказати, наскільки воно якісне, треба сідати <clears throat> на любе крісло і собі відчувати, чи воно вам буде комфортне. Видно, що воно там висота регулюється, що отут підлокотники регулюються, якби все так, регульована висота, чорний колір. Отаке собі, не щось, хто знає що з тим кріслом, але по факту непогане. Крісла різні є. Ось, наприклад, таке офісне 2750 без знижки. Теж регулюється висота, штучна шкіра. Де тут штучна шкіра? Отут, напевно, вставочки, бо оце все якась мікрофібра. А написано, що і чорний сітка. Так, якась така сітка. Ось таке крісло.
Кого цікавлять такі крісла, то потрібно заплатити 2750 за таке крісло. І стіл буде коштувати, а без полички, без шухляди, а просто металевий каркас і верхня оця плита 1750. Ну, такий бюджетний варіант досить. А полички ви можете собі докупити і собі там на колесиках їх можна туди заштовхувати під стіл. Це теж такі варіанти є. Ось. Оце добротне крісло. Це шкірзам. 5 тисяч. А коштувало 8 тисяч це крісло. Ось. Вигляд має досить добротний, таке воно широке. <laughs> Бо є вузенькі крісла, а це добротне. І такий стіл коштує, як я показувала, самий перший з білим, і такий ж самий верх був, але ніжки були білі, а тут чорні вже, чорний метал. І така ж сама ціна, напевно, 2750 гривень. Знижка хороша, шухлядка чорна, без доводки і полички. Можна обрати собі полиці, яку легко теж самому зібрати, 1650 гривень, а сталь 6 полиць. Отакий стелаж висотою 176 сантиметрів. Це за 2750. І він вже такий більш конструкція подвійна, вужча, ширша, 7 полиць, 178 сантиметрів. І ціна знижена суттєво. Ось цей стелаж досить стильний. Зараз 4,5 тисячі, а коштував 7 тисяч. 160 сантиметрів, одна шухляда і три полиці. Це бетон і меламін. Важкуватий буде. Шухляда, я розумію, ось ця основна. Ось така шухляда розділена на два. За 2,5 тисячі. Дуже стильненький стелаж. Він доверху завужується. На 5 полиць просто 2,5 тисячі, а коштував 4300.
А ще мені подобається такий пуф. Зараз знижка 2650, а коштував 3700. Висота 41 см, хутро теді, ніжки, як дерев'яні. Схоже, тут нічого не написано, написано, що ляний. Тобто я розумію, що відтінок ляний чи що. Ну, неважливо. Ось такий пуф. Досить він такий стильненький, інстаграмний, як з Пінтересту, дизайнерський, 6 2650 гривень. Такі різні дрібнички, вазочка 200 гривень і ганчірки 45 гривень упаковка, протирати столики свої за 4 штучки 45 гривень. Це якась така мікрофібра в Німеччині виготовлена. Germany, нічого собі. Такий світильничок теж офісний, на стіл класний. А ось і ця вазочка. Ось ця вазочка. Це такі дрібнички, які можна собі покласти в інтер'єр, офісний, робочий свій простір, просто домашній робочий простір теж. Ну і як без кактусів, 55 гривень в асортименті. Ось такі манюні. 55 гривень. Свічечки. 175 гривень. Кришка натуральна пробка. Світильники. Ось цей металевий. А ціна де? 1199 гривень коштує такий світильник. Він металевий, скляною ніжкою. Такий світильник коштує 999 гривень. Ну і ще покажу полицю для взуття. Теж потрібно в будь-яких випадках вдома. 1000 гривень коштує металева, просто металевий такий каркас, і за 600 гривень тільки дві полички буде. Нижче набагато за 600 гривень. І дерев'яна є полиця для взуття за 375 і за 500. А, два види є. А, це якась металева 375. Не знаю, її немає. А за 115 можна, треба питати. А ось вони поскладені, вони ззаду ці полиці, вже побачила. Ззаду ось така висока, 375 гривень. А ця з бамбуку 500 гривень. І оця 115 гривень. Просто така одна поличка.
Ось такі були новиночки, такі товари в Юску, не тільки новинки, були знижечки ще. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.